Ступені оцих, так сказати, волосяного покриття.
Да.
Є перший ступень пушок.
Пушок. Мене так собаку наче звали.
Другий ступінь волосня.
Теж собаку наче звали.
Друг. Третій ступінь ліс.
Блять. Ліс? <laughs> Ліс?
Да. Ліс, ліс.
Ну, це до рифми, да?
лісок. Ну.
Типу, за любий каприз, да?
Да.
Добре, четвертий.
В тебе між ліс за любий каприз.
Добре. Любий ліс за любий каприз.
А ти знаєш, який після лісу йде? Ну, ти угадай, ти вгадай, ти не вгадаєш ніколи.
Четвертий? Четвертий?
Да, четвертий.
Усік?
Ні. Джуманджі.
Джуманджі чому?
Джуманджі — це екстремальний ліс, в якому водиться все, що завгодно. Ти дивився Джуманджі?